Всім привіт! На зв'язку Славко Yevchenko. Повертаємося в SAMP UKRAINE. Дуже-дуже давно ми не були на цьому проєкті. І ми тут зібралися, щоб поговорити про глобальне оновлення. Чому, відповідно, я не граю поки що на цьому проєкті, мало про нього згадую, тому що я з нетерпінням чекаю того великого оновлення. І я не знаю, що там буде, але в мене є декілька думок, що може бути і що я просив розробників додати. Сподіваюся, що вони це реалізують. Ну і сьогодні ми поговоримо про те. До речі, мене підвіз молодик, от Українськ Фемілі. Та вам привіт, якщо дивитеся мене. Привітики, хлопці, дякую, що підкинув мене у містечко. Так, брат за брата. До речі, я бачу якийсь новий скін. Прикольний. Так, добре, ну що, почнемо, мабуть. А, тут родина брат за брата, тут... Що тут? А, почекайте! Уже ж додали сім'ї. Уже додали сім'ї, можливо, тут... А ну що це? Давайте зайдемо. Зараз зайдемо, глянемо. Я дуже давно не заходив. Лотерея SAMP UKRAINE. Лотерея. Що? Швидку лотерейку. А ну давай альт нажмемо. Ви нічого не виграли. п'ять тисяч. Давайте ще раз. Йо-моє, нічого не виграв. <gasps> А який тут шанс ви... Шанс того, що я щось можу перемогти? Йо-моє. О, о, дев'ятнадцять тисяч переміг. Непогано. Ще раз спробуємо. Нічого. Що? сімнадцять. Непогано. Ого, зразу два рази переміг. О. Почнемо з найголовнішого. Те, що я дуже просив, змінити візуальну картиночку саме лаунчера. Мені, ну, не те, щоб не подобаються ось ці картинки, ось ці кнопки, які є, ось ці квадратики, оці біг. Типу, але це стандартно, так? А буде, наскільки я знаю, буде створений новий лаунчер, де буде одразу підтягувати інформацію і для телефону, і для комп'ютерів. Не так, як зараз, що граємо тільки через SAMP на компі, а тут, відповідно, через їхній лаунчер, який, в принципі, на хорошому рівні, але дуже-дуже такий початківський, так можна сказати. Тому, перше, це дуже крутий лаунчер. І, що найголовніше, в лаунчері буде прям максимальна зміна всього. Картинки, е, кнопки, джойстики, це все буде інше. Тобто інші тексти, ну все інше. Дуже-дуже сильно просив і я, і ви мене просили, щоб я сказав розробникам, щоб додали щось українське в гру. Це скіни, автомобілі, текстурки. Хоча б щось, аби додали, от, уже було би непогано. Я насправді прям дуже сильно ось так тримаю хрестики на пальцях, щоб дійсно це сталося, щоб Ну, це не просто був самп і українськомовний, так, а щось дійсно було пов'язано з Україною. Я впевнений, що хлопці зможуть це реалізувати, та, можливо, це пройде багатько часу. Але я вірю в них, вони молодці. Зараз, до речі, у них команда розширилася, тому я прям впевнений в тому, що все буде прям класно. Буде переписаний мод. Що це означає? Сам, в принципі, не дуже шарю. Більше про це не можу сказати, бо я, на жаль, не є так, ай ті якийсь там спеціаліст, але, ну, от новий мод. Наскільки мені відомо, буде додано деякі українські фірми, так би мовити, поки це буде секрет для вас, та, в принципі, і для мене, бо я тільки бачу одну картинку. Хочу побачити, як це все буде реалізовано, але я впевнений, що прям все буде на вищому рівні. Е, далі, те, чого не вистачало на цьому проєкті, це інвентар, він сто відсотків буде, він буде в стилі, е, лаунчеру їхнього, дійсно все зміниться. От прям візуально картинка, те, що ми бачимо зараз, е, на екранчику, та мій персонаж, який стоїть, тобто все зміниться. От бачимо джойстики, бачимо лаунчер, бачимо к-, карту, це все зміниться, це все буде в іншому стилі, і це класно. Тому що, ну, розумієте, да, що зараз, ну, ну, для дві тисячі двадцять третього року це, ну, окей, це вже трішки пережило себе, це класно, але це вже от трішки відходить на задній план. Тому це все буде, прям максимально чекаю з нетерпінням. От, ну і, відповідно, <clears throat> невелика інформація щодо того, коли це глобальне оновлення вийде, це буде червень. От, тридцять днів. Не знаю точно, можливо, початок, можливо, середина, можливо, кінець, <laughs> хто його знає. Піковий онлайн на проєкті був чотириста вісімдесят осіб, на даний момент записую о дванадцятій ночі, грає сто людей. В принципі, непогано, але бачимо, онлайн трішки просів з тим часом, як було чотириста вісімдесят, але я дуже-дуже прям тримаю кулаки за те, що от це глобальне оновлення, візуальне оновлення дасть такий дуже-дуже потужний поштовх для проекту, і ми зможемо тут зробити тисячу онлайну, дати конкуренцію П К проектам. Я обіцяю, чесне слово, от вам хрест даю, що буду випускати відео по SAMP UKRAINE кожного дня. Зрозуміло, так? Можливо, навіть на Ютубі буде по два відео виходити, одне по SAMP UKRAINE, інші по інших проєктах, де я теж буду грати. Тому зовсім скоро разом з вами влетимо назад на цей проєкт. До речі, хто ще грає або ж не грає, але хоче грати, всі посилання дам під відосиком. Ось тут, до речі, піді мною є мій промокод на проєкті. Залітайте, вводьте його, отримуйте сто тисяч доларів при досягненні четвертого рівня, водійське посвідчення і сто відсотків користування діглом.
Будь ласка, залітайте, якщо у вас є Android, будь ласка, скачуйте, будемо грати разом. Пишіть обов'язково в коментах, що чекаєте ви від цього глобального оновлення на проєкті. Обов'язково лайкосик протискайте, підписочку на мій YouTube канал оформлюйте, дзвіночок натискайте, щоб сповіщення про мої майбутні відоси для вас приходили. Ну а з вами був Славко Yevchenko і зустрінемося в SAMP UKRAINE. Хедеш!